Доброго дня, мої шановні підписники. Е, Сьогодні прийшла мені посилка з Іспанії від моєї підписниці. Сьогодні у нас третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Давай.
О, розпаковочка, да.
Да.
<laughs> Печиво. Якась консерва гарненька. Ух ти ж-ка! Мармеладки мої любимі. <laughs>
Спасибо.
Дякуємо, Тетяночка, дякуємо. О, вот это да, клас. О, Максим, вітаю з Різдвом Христовим. Знімай і далі твої відео, вітаю. Кава. О, наверно ж. Або чайок, да, або чай може. О, сюди музичка маленька прийшла.
Помощниця прийшла.
Сестричка.
Да.
Да, помічниця.
Ну, ой, макарони розсипались.
Ой-ой-ой. Ой-ой. О-о.
Ну, буває, збирай.
Ой, мамочки.
Ну, жалко. Ну, нічого, нічого, зараз я дам мисочку.
Ой-ой. Вот это да. Ну, что? Ну, я не знаю, ну, я все. Там нічого не все.
Що? Що?
Я не не знаю. Дуже пані.